Усім доброго ранку! Програма «Ранок на Лтаві» триває. У студії прямого ефіру вас вітає вся наша велика творча команда. Нас багато, в тому числі і ми, ведучі прямого ефіру.
Да, нас теж. Нас трошки, як то кажуть. Да. Наталя Дяченко.
І Андрій Кадук.
І ще один гість на наших зручних диванах.
І це прекрасно.
З'явився вже. Да, і це прекрасно. Це Сергій Озерянко, актор театру імені Гоголя. Доброго ранку вам, Сергій.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Дуже раді вас бачити в нашому ранковому ефірі. Як завжди, запрошуємо людей позитивних, цікавих. Ну, ось, тому, відповідно, будемо запитувати у вас, як ви стали актором, зокрема, да, і ми знаємо, що ви не просто актор, ще й актор співаючий. Тож давайте, як то кажуть, да, як взагалі актором стали?
Все по порядку.
Да, все по порядку. І спочатку актором, а потім заспівали, чи спочатку заспівали, а потім актором?
Краще сказати, я вокаліст, який грає у виставах.
Ух ти! О, і таке буває.
Як я став вокалістом, це взагалі дуже цікаво. Я вже сформувався, мені було 26 років.
Так.
Я мав спеціальність як кларнетист, грав в симфонічному оркестрі, грав в духовому оркестрі, все у мене було добре. Я, здається, вже знав, як я доживу до пенсії і як все буде в моєму житті йти. Але змінила все горілка. Це не реклама горілки, <laughs> хочу сказати полтавцям, а просто розповім історію, яка зі мною сталася, яка змінила моє життя. Поверталися ми з Міргороду, у нас був дуже важкий концерт, повернулися в Полтаву, ну і напруження треба зняти, як у нас це годиться. І наш невеличкий колектив симфонічного оркестру, там частина людей, вокалісти зібрались, і по чарці, по другій, по третій ми прийняли.
Угу. Так.
І почали всі співати. Ну і там була пауза, і я також захотів заспівати. А я взагалі не співав, і вокал я не любив. Мені було неприємно навіть слухати, як люди співають. А сам заспівав, тому що любив одну арію, яку я почув на платівці, і слухав її дуже часто. Це арія Грязнова з опери «Царева наречена». І я заспівав.
Угу.
Заспівав, все, пауза пройшла, потім поспівали, розмовляли, розійшлися. А на слідуючий день до мене приходить тромбоніст наш Старожилов і каже: Сережа, я працював в багатьох театрах, в оперних, я бачив вокалістів, тобі треба навчатись. Я кажу: Сергійович, воно мені не потрібно. У мене є спеціальність, у мене дитина, у мене дружина, все у мене, все розумно, все, робота є, гроші є, не хочу цим займатися. І так він пару місяців кожен день підходив до мене, він ще так за руку мене брав, так смикав, щоб я на нього дивився, і казав: я знаю, я працював в великому театрі, я чув вокалістів, у тебе дар.
Так він ходив за мною, ходив. Я потім подав заявку, ще раз вступив в музучилище, але вже як вокаліст до Володимира Батилійовича Путька, який із мене і зробив вокаліста. А потім я вступив до Київської консерваторії, закінчив її і приїхав в Полтаву. Тобто я не актор, а вокаліст, а потім вже став, дивлячись на те, що у нас музично-драматичний театр, став ще і актором. Зараз, мабуть, більше актор, ніж вокаліст.
Ну, а все-таки співати доводиться чи ні?
Як цікаво.
Ну а як же?
Звичайно.
Звичайно, і в виставах дуже багато співати доводиться, і з оркестром нашим чудовим співаємо, і їздимо, і по Україні їздимо. Виступів багато, вистачає.
Ну, а як взагалі актору потрібно ну, мати вокальні дані, хоч які-небудь, чи ні?
Мені здається, дуже потрібно. У нас багато вистав музичних, де без співу ти, ну, не зможеш себе реалізувати ніяк. Тобто спів – це обов'язково. Так же, як для вокалістів обов'язково мати акторську майстерність для того, щоб вийти на сцену і щось показати, щось передати. Це обов'язково.
Мені сподобалось. У мене все було добре, а потім я став вокалістом.
<laughs> Ну так і є, <laughs> звичайно.
Ми з дружиною жили щасливо 20 років, а потім зустрілись.
Так і таке буває. Що зараз у театрі? В яких виставах ви задіяні? Що зараз взагалі, можливо, якась прем'єра готується? Де ви задіяні саме?
Так, готується. Ну, щодо до задіяний виставах, то краще легше назвати виставах, де я не працюю. Так виходить, що зараз такий вік, який мене всюди беруть, тому що, ну, беруть і все, пощастило. Мені, я задоволений цим. Не буду коментувати, чому беруть і все.
Чоловік у розквіті сил.
Да, у розквіті. А зараз ми працюємо над цікавою виставою, яка вже має такий великий резонанс. <laughs> Я вам розповім, чому. «Остання любов гетьмана».
Так.
Гетьман мається на увазі, звичайно, Мазепа. Якщо це Полтава, Мазепа, про нього розповідають. Він там показаний не просто таким знімбом людина, яка змінила історію, такий патріот України і все. Він показаний багатогранно. Тобто він вміє кохати, вміє і дуже часто кохати, і міняти з коханок, розумієте? Тобто людина показана така, як і ми, але яка змінила історію, звичайно. Це цікаво. А є деякий спротив, не буду казати у кого, але в Полтаві, які кажуть, що не можна так Мазепу показувати. Ось він не такий, ось він взяв булаву і сказав, всі проти москалів пішли.
Угу. Так.
Ні, якийсь був певний процес, як він жив, як він до цього прийшов, і чому сама багата людина, найбагатша людина в Україні раптом перейшла на сторону Карла. Чому? Ніхто не задумався. Сама багата людина в Україні, сама багата людина в Європі. Раптом ні з того, ні з сього відійшла від Петра, маючи таку владу, такі гроші, і стала на сторону Карла. Це ж треба щось мало там пройти у людини, да, в такому віці ще, і тут, звичайно.
І тут, і тут.
І ось це показано в нашій виставі, як людина дійшла до того, що треба міняти щось. Ну от, ось таким чином.
Це у вересні вже можна буде побачити, чи як?
Я думаю, на початку жовтня.
Ага.
Нам не сказали коли, але це в перших числах буде. Відкриємо сезон і почнемо.
Угу.
Обов'язково підемо на виставу.
Скажіть, а батальні сцени будуть?
Приходьте.
Ну, ви знаєте, ні, там не про це. Там буде щось таке трохи показано, але.
Ні, я маю на увазі любовні батальні сцени.
<laughs> До нас і діти ходять, ні. <laughs> Такого не буде.
А в цій виставі не співаєте?
Ще в процесі буду співати. Звичайно, там хори, там дуже багато музики. І німецька музика, і російська, і української. Ну, і там і мені доведеться співати.
А є у вас улюблена українська пісня якась, крім, власне, арій? Да, тому що ви так сказали, за застіллям почали співати арію. Я так думаю, ну зараз українці взагалі-то співають за застіллям якісь, не знаю, очі то кінь стоїть, там щось ще.
Ну, звичайно, звичайно. А ви хочете, щоб я заспівав зранку?
Ну а чому ні?
До речі, хочу сказати, що вокалісти зранку не співають, тобто це нонсенс. Ну, але для Полтави
Ексклюзив, да, ексклюзив,
Для ранку на Лтаві.
ексклюзивно.
ексклюзив, да, ексклюзив. Сергій Озерянко, актор, вокаліст і взагалі хороша людина, да.
Ну, дякую.
Да. Ну, що.
Я йду багряним садом, туман ляга на листопали, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Все. <laughs> Трішки.
А я так, знаєш, зроблю. Душевно.
Дякуємо. Дійсно, вокалісти зранку намагаються не співати, тому що голос пізніше прокидається, ніж ми самі.
Прокидається.
Треба там 2 годинки розім'яти м'язи відповідні. Але, тим не менше, Сергій Озерянко зробив це в прямому ефірі вранку на Лтаві тільки для вас, дорогі глядачі.
Да, це... І за...
Дякуємо.
Зараз ефір закінчиться, він скаже 100 гривень, да.
Ми жартуємо.
Це для душі.
Це для, ну, звісно, для душі 100 гривень. Що таке тільки для душі, як же зараз?
Ми жартуємо.
Так, Сергію, а найближчим часом ви поза ефіром вже говорили, насичений у вас зараз графік такої роботи.
Надзвичайно, по 8 годин в день ми працюємо, тому що режисер, він надзвичайно зайнятий. Це режисер, який приїхав з Херсона, і йому дали місяць на те, щоб поставити виставу. Тобто зжати такі терміни, працюємо <laughs> на виснаження і навіть без вихідних. Ну, приходиться так робити для того, щоб вистава відбулася.
А ще ви сказали, співаєте не тільки в театрі, так і з оркестром.
Ну, оркестр театру, Віталій Михайлович Скакун керує ним і, звичайно, співаю з оркестром.
Угу. Да. І де зараз, тобто і оркестр, відповідно, також з ними репетиції проводите?
Так, зранку в оркестр побіг, а потім з 10 до 6, там, до 5 репетиція симфонічна.
Нічого собі. Як ви це все витримуєте? Скажіть, будь ласка, є якийсь рецепт відповідний, да?
Ну, це ж не... А я вам скажу, це не завжди.
Як...
Ти накопичуєш сили, а потім місяць вкалуєш, вкалуєш, потім десь тиждень такий, фух, можна відпочити, потім знову ось таким чином.
Угу. Акумулювати треба.
На Новий рік взагалі можна повіситись від тієї напруги, яка там іде.
Розумію.
Зважаючи на те, що ви в нас у студії, значить, ви вже пережили багато нових років. І нормально, да? Або вірьовка була слаба, да? Або стільчик постійно падав, да.
Ні, просто після Нового року там є канікули, можна відпочити.
Ні, ну, а як?
Нормально.
Ні, ну, а в театрі на канікулах не відпочивають.
Не маєш, да?
У нас по дві казки в день і вечірня вистава. Не відпочинеш. Ось після 20 січня, ось там десь 5-7 днів нам дають отак ось зробити
Ого. Ага.
Перепочити.
так.
А взагалі перед виставами, коли вистава готується, тобто як ви репетиції проводите також цілий день, а потім ввечері вистава?
О, так, ну звичайно. Ну як цілий день? Звичайно, ми ж не можемо по 15 годин працювати. Репетиція 5 годин, потім відпочиваємо трохи і на виставу.
Служба Мельпомені, вона така.
Угу. Складна. А дехто вважає, що це не робота взагалі бути актором. Це надзвичайно складно і потребує і тут, щоб було, і тут.
Є у вас якась улюблена роль?
І, звичайно, є.
Ну, скажіть.
Надзвичайно мені подобається вистава наша «Боїнг-Боїнг».
Угу.
Так.
Це комедія.
Да, дуже, да, дуже
І
Чудово, так.
класна вистава.
там я граю головну роль. Тексту там неміряно, просто це ось така п'єса і ось така у мене роль, яку навіть в сумку не положиш, бо тяжко її тягнути за собою.
Це у вас там три коханки.
Так, три коханки.
По графіку.
<laughs> По графіку, так.
Мені подобається, в житті не можу собі дозволити цього. В виставі.
Величезний привіт дружині Сергія, да.
Вона також, до речі, в театрі зі мною працює. У нас театральна сім'я.
А, ну тоді. Ага, ну вона контролює ваш театральний процес.
А я запитую зазвичай, це легко чи навпаки складно з дружиною служити в театрі, разом працювати взагалі?
Чи взагалі з родичами, да.
Мені здається, це найкращий варіант. Вона розуміє мене, я розумію її. Ми підтримуємо, можемо один одного підтримати, щось обсудити, щось. Ну, це надзвичайно гарно. Якщо б вона працювала, ну, десь в столярці, то я не знаю, про що ми розмовляли з нею. <laughs> Як би взагалі у нас було.
Вдома ні про що й поговорити, розумієш? <laughs> А якщо в одній виставі на сцені разом працюєте, от раптом щось вас розвеселило.
Таке, звичайно, буває. <laughs> Це називається на нашому сленгу розколотися. І, до речі, актори деколи роблять так, щоб хтось засміявся. <laughs> Так, навмисно.
Навмисне.
Це просто, щоб пожартувати над колегою, да?
Пожартувати, а актор має бути в образі, і він не може сміятися.
Ага.
І тому він постійно тримає образ, а хтось, якщо хоче пожартувати, але все це глядач цього не може побачити. Це якісь підмігування, щось не так став, щось не те показав.
Так. Угу.
Ну, наприклад, приходжу я до короля у касці і даю йому на підпис документ.
Так. Так.
<laughs> А там на листочку таке написано, що... <laughs> А йому треба з таким обличчям це зробити, підписати. <laughs> Розумієте, ну це саме просте.
Я собі уявляю.
Або лист з дорослого журналу положити.
А ще, давайте продовжимо, якщо вже зачепилися про курйозні випадки, про жарти. Ще б хотілося, ваших професійних.
Давайте я навіть, ну, жарт такий, от, який мені зараз на думку прийшов, також, щоб розколоти актора. Вистава безталанна, і актриса кормить свого коханого якоюсь солодкою їжею, а він їсть і каже: "Добре, та, що ми робимо з цією коханою, не буду називати хто, щоб її не ругали.
Така романтика.
Ми купуємо сухий абрикос, як він називається?
Курага.
Курага.
Курага, да.
Так.
Надрізаємо і туди червоного перцю. Стільки, що, ну, просто неможливо. Я не знаю, це курага була чи червоний перець. І вона йому кладе. Але вони подумали, що він на той час, це Гена Продайка їв ці смачні штучки, був студентом, і він завжди був голодний. Він проковтнув це і навіть слова не сказав і дограв виставу. Йому на той час було все одно, що йому дають, аби їсти.
Особливо, мабуть, цікаво, коли ви над дружиною там намагаєтеся, знаєте, пожартувати або навпаки.
Ну, вона танцює, а я актор. Тобто я не можу їй виштрикувати станцію і щось робити їй, бо це буде замітно. Не виходить.
А кажуть, що легка робота.
А ти спробуй не розколотися, коли тобі замість кураги перчик червоний підсунули.
Ні, я взагалі собі, от просто страшно собі уявити. От серйозна якась вистава, драматична, да? І Сергій тут якусь таку робить підставу.
Угу.
Ну, от я серйозно, я не знаю, це.
Так.
Та не тільки я, мені роблять частіше, тому що ну, я сам починаю перший сміятися, якщо я листочок виношу. Розумієте? Тому колять мене частіше, ніж я.
Ну, а було так, що взагалі ви не могли зупинитися, от саме от від сміху, так би мовити, на сцені.
Ну, було, було. Ну, я дивився ваш ефір, Тарас розповідав про чих на сцені.
Так.
Коли, ну, така сцена, така вже така пауза, така тримається, зал не може дихати, всі думають, що буде далі. І тут я. <gasps> Всі отак починають робити і відвертаються від глядача. Ну, і, а що ти зробиш? Фізіологія.
Ні, ну так, то однозначно. Ми знову ж таки нагадую, що глядачі, мабуть, таки подумали, що так і треба.
Ну, може, хтось в останньому ряду і подумав.
Головне, там в програмки, так, третій акт, так, актор чхає, головний, да, головний герой тут буде чхати, і всі чекають. Ну коли третій акт?
Дійсно цікаво.
Але хочу зараз розповісти, що бувають не тільки весело, буває ще й сумно. Провали. Знаєте, що таке провали, да? В театрі, коли ти виходиш і щось робиш настільки не так, що це всі бачать, всі.
Розкажіть нам.
І колеги, у мене був один провал, гадаю, що це був і останній, як і перший. Я вокаліст, приїхав з Київської консерваторії, все добре. Робота, взяли, перший виступ з симфонічним оркестром. Мені дали «Рідна мати моя» співати в дуеті з Ніною Савченкою. Виходжу, стоїть скакун.
Тут показує мені, я співаю. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. А далі я не пам'ятаю, чого вона не доспала, куди вона водила. І я мовчу. Поряд стоїть Ніна Савченка, яка в приспіві має зі мною другий голос робити. До першого немає, другий вона не може співати. Другий куплет. Я починаю співати, проспівую десь два слова, забуваю далі. <laughs> Стою, достояли ми з Ніною Савченко до кінця пісні. Я так поклонився і випав зі сцени. <laughs> Ось такий, розумієте, явний провал, не дай Боже, але мені здається, <laughs> що зараз уже це смішно.
Ну, останній, слава Богу, да. Ні, ну зараз, звісно, вже пройшли, да.
Але рідна мати моя, я більше не співаю.
Пройшов час.
Все, вже комплекс такий.
Ну да, такий певний забобон.
Пунктик.
Да, певний забобон. А чому мені? Ну, так часто буває, власне, да, щось зробив не так і все. Тоді більш цього не робиш. Ну, в будь-якому разі, Сергію, ми вам дякуємо за надзвичайно цікаву, <laughs> класну ранкову розмову. Да. Повеселили і нас, всю творчу команду, і всіх глядачів.
І нас, і глядачів також.
Да.
Дякую вам.
Ми бажаємо вам творчих успіхів, всього найкращого. Обов'язково тільки відкриється театральний сезон. Ми будемо, да, знову ж таки запрошувати вас. Да.
Запрошувати вас і приходити до вас теж самі.
Да.
А ми на вас чекаємо і на всіх полтавців і гостей міста. Приходьте в театр.
Да. А чому б ні?
Чудово.
Приходити, да. Приходити потрібно, да. Тим більше наш театр, він найкращий театр у світі. Все.
Згоден.
Саме так і не інакше. А ми нагадаємо, що в гостях у "Ранку на Лтаві" був сьогодні актор театру імені Гоголя Сергій Озерянко.